Чи є у вас плани працювати саме в напрямку там фінансового блоку з Poster?
Так, звісно. Ну, я трошки зроблю крок назад, да, що фактично наша стратегія полягає в тому, щоб закривати більше різних потреб в рамках там нашої екосистеми продуктів, тому що це абсолютний він-він для всіх. Для наших клієнтів це тісно інтегровані продукти, які працюють краще разом. Да, ти, звісно, можеш зібрати собі конструктор, типу, з усього, що є на ринку, і, можливо, кожний конкретний продукт, який ти візьмеш,
Буде ліпший в чомусь.
да, він буде в чомусь ліпший, да, тому що це, умовно кажучи, там, цієї компанії це єдиний продукт, вона тільки ним займається.
Так.
Да. Але вся сила полягає в інтеграції. Да, коли ти береш продукти від однієї компанії, то вони тісніше інтегровані, вони краще працюють разом, ти платиш менше найчастіше, і коли у тебе щось ламається, ти знаєш, кого йти душити. <laughs> Бо коли у тебе щось ламається на стику різних продуктів, інтеграції – це, ну, взагалі достатньо складна історія. То ти не знаєш, ти йдеш там до підтримки, не знаю, Фінмапу і кажеш, ось у мене не працює, а вони кажуть, а це там в poster не працює, а ти йдеш в poster, а це у Фінмапу не працює і так далі.
Так. Абсолютно.
Да, і ти не знаєш, кого взагалі треба задушити, щоб це почало працювати.
У нас рівно така історія була Експеренза Poster.
Угу.
Експеренза каже ні, Poster винні, Poster каже ні, ідіть в Експерензу питайте. Ну і відповідно в тебе часто залишаються якісь сліпі місця, які ти не можеш як клієнт вирішити. Це точно факт.
Так. Тому ми там запускаємо такі продукти, які формують одну таку цепочку, одну екосистему. І фінансовий облік. Ось той продукт, який ми зараз зробили по фінансовому обліку 1,5 роки тому, це таке маленьке взагалі прев'ю від того, що буде. Там наша, ну, довготермінова ціль – це зробити повноцінний бухгалтерський облік, який відповідає там стандартам ведення звітності в Україні. Да, наприклад, зараз там в poster ти можеш вести вже управлінський облік, да, але там для бухгалтерського, якщо у тебе там ТОВ, акциз там, і так далі, да, тобі потрібен 1С.
1С досі.
А ми хочемо зробити це взагалі все в одному такому контурі, де ти бачиш і аналітичні звіти в poster, і там управлінські по фінансам, і бухгалтерські на основі там тієї ж самої однієї фінансової інформації.